Йо, друзі, всім привіт, з вами MrCreeper, і сьогодні я знімаю FNAF у Роблоксі. Заходимо в пошук, шукаємо фа- FNAF Five Nights at Freddy. Угу. Окей. І шукаєте FNAF, який вам треба. Зараз я покажу, який треба шукати. А, от Five Nights at Freddy один, там є. Вот він. Оцей. Five Nights at Freddy один. Ось такому. Так, заходимо туди. Угу. Отак от. І у вас тут є режими Voxel і Future. Voxel — це телефон, е, Future — це комп'ютер. Я нажимаю на режим Voxel. Опа. М, Я нажимаю на режим Voxel. Ну, бо тому що я граю з планшета, а це рахується як телефон. Так, заходимо у наш FNAF. Так, окей. Нас тут, нам тут кажуть, що для слабко нервових людей ця гра може бути нервова. Я не такий, тому можна грати. Help Wanted, допоможіть знайти. Ну, або допоможіть розшукується. Ну, щось з цього. дванадцять нуль нуль. Перша година. Ой, перша ніч. Угу, у нас дев'яносто дев'ять відсотків, у нас дванадцята година ночі, нам треба прожити до шостої години ночі. Ну, є окрема, так, поки що всі стоять. Є окрема гра FNAF на телефон, але вона була платна, і я вирішив зняти таку гру у Роблоксі. Тут все просто таке саме, як у реальному FNAF першому. Просто єдине, у FNAF першому камери повністю сірі, а тут кольорові. Ну нічого. Ну, а так то все таке саме, по суті. Ага, от всі стоять поки що на місці. Тим, хто не знає, буду е, розказувати. FNAF — це така гра, яка переводиться як Five Nights at Freddy. П'ять ночей у Фредді. Є фільм «П'ять ночей у Фредді». Ви, напевно, його бачили, а може й не бачили. Ну, гра вийшла першою, ніж сам фільм, поки що всі стоять. Коротше, це гра, де вам треба ховатися від аніматроніків, які вас можуть жерти. Є чотири аніматроніка: це Фредді, Чіка, Бонні і Фоксі. Ось так от. А, і, до речі, і напишіть в коментарях, який ваш любимий аніматронік. Ну, мій ви, напевно, знаєте. Ну так, Бонні. Ну, ви, напевно, можете догадатися, чому. А напишіть в коментарях, який ваш любимий аніматронік. Мій Бонні. Це понятно, чому. Так, окей, у нас перша ніч. У першу ніч вас з'їсти не можуть. Це як обучалка, що треба робити. Ну, це відео я знімаю саме для, ну, для <laughs> Коротше, поняли? І для тих людей, які не знають, що таке FNAF, які хочуть, типу, поняти. Ось, хочу вас попросити, підписуйтесь на канал і ставте лайки, бо реально я стараюся для вас. Саме для вас. А, і до речі, не хотів спойлерити, не пишіть в коментарях про це, щоб Олексій не дізнався, коротше. Він буде створ... Ну, Алекс Ковтун, він буде створювати свій канал по Лего. Ну, як він буде називатися, я не знаю. Тут також можна от закривати двері, те, що я вам тільки що показував. Це на випадок, коли ви, наприклад, ви там включаєте світло, там є кнопка Light. Ви включаєте світло, і якщо ви бачите. Опа, ну, Бонні. Якщо ви бачите там аніматроніка, тоді просто закриваєте перед ним двері, щоб йому довбануло по носу і він не зайшов до вас. Вот. Кнопка Light і Door. Двері і світло. Вот. Бонні там стоїть. Чіка і Фредді поки що стоїть на своїх місцях. Це мене дуже тішить, бо я не хочу, щоб вони виходили. Ні, Фредді не може вийти в першу ніч і Фоксі. Вони в першу ніч тупо вийти не можуть. У першу ніч може вийти тільки Бонні. А, Бонні і Чіка. Більше ніхто в першу ніч вийти не може. А в другу вже починається. Жорстко шут. Так, угу. Добре. Чекаємо. Я трохи почекаю, поки вони там кудись підуть, бо щось не цікаво просто. А, і також, бачите, тут є такий плакат. Ну, да, зараз. Угу. Тут є такий плакат, Бонні, де намальований Фредді, Бонні і Чіка. Якщо ви натиснете на голову Фредді, то він зробить такий звук. Піу! Ну, знаєте, оцей от звук, коли ви. Так. Бонні стоїть на тому самому місці, Фредді та Чіка ще не зійшли з сцени. Це добре. Угу. Угу. Добре. Все поки що дуже сумирно. Мені це так подобається. Я не хочу, щоб мене з'їли в першу ніч. Хоч це взагалі нереально. Я буду максимальним нубом, якщо мене з'їдять в першу ніч. Що неможливо, бо тому що вже третя ніч. Так. Ще три години треба чекати, поки. Блін, ми закінчимо це робити. Поки що по камерам все добре. І мені це подобається. Опа. Так, а Бонні де? А де Бонні? Він тут стояв? Де Бо... Де Бонні? Бляха, муха, де Бонні? Алло?
Так, біля мене його нема? Ні, біля мене його нема. Куда ти дівся? Алло, не поняв. Бонні, Бонні, це не смішно. Це реально не смішно. А, може, він на кухні, вот. Там не, там тільки аудіо є, от тут він може. Бо тут нема камери, тут тільки аудіо є. Напевно, все-таки так. Але, блін, він близько до мене. Він на камері шостій, а там оця от біла точка, там я. <laughs> Ой, головне, щоб він мене не з'їв, бо це буде погано, якщо мене з'їдять у першу ніч. М? Окей, так, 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 так. Угу. А чо? А до речі, тут є отака от штука, що вони хоч їх хоч трісни, вони не будуть у одній кімнаті стояти. І вони може в одній кома... кімнаті одночасно стояти і Бонні, і Чіка. Ну, так не може бути. Не знаю, чи. Опа. Бонні в коридорі, Чіка на Чіка в залі. Фредді стоїть, як я понял. На, на сцені. Угу, угу. Ок. Так, стоять, все добре. Угу. Ну, Бонні далі в коридорі, Чіка далі в залі. О, п'ята година! Одну годину, щоб прожити. Залишно все одну годину треба почекати. Ні, але тут казати не одну годину ж треба почекати. Тут треба казати одну годину вижити. Бо я би. Бо якщо чесно, якби в мене, якби в мене з мозгами все було нормально, я би в перший день звільнився з цієї роботи. Але як я поняв, цього типа, який тут працює, з мозгами не дуже все добре. Він чомусь. О, нікого біля мене. Він чомусь продовжує. Опа. Сюди. Перша ніч прожита. Уф, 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 уф. Це добре. Ага. Хм. Друга ніч. Тут вже реально починається жорстка штука. Тут може, можуть уже всі виходити. І Бонні, і Чіка, і Фредді, і Фоксі. Вони всі можуть виходити. І це дуже страшно. Я вам кажу, це страшно. Ви не розумієте цього через екран, але мені це страшно. Пишіть, до речі, в коментарях, що мені ще зняти з хорорів. Якщо вам подобаються хорори, то пишіть, що мені ще з е, хорорів зняти. Мгм. Ага, ага, ага. Бо я поняв, вам подобається, коли я лякаюсь. Добре, давайте. Угу, угу, угу. Так, стоїмо. Чекаємо. дванадцята година, дев'яносто три відсотки. І все ок. Хм.
Всі стоять, це доволі логічно, що всі стоять. Ну, да. Окей, добре. Угу. Так. Чекаємо. Угу. Поки що всі стоять, ну мені це подобається, так? Так, всі стоять на своїй сцені. Це дуже добре. Ну, як я вже й казав, гра вийшла перша, ніж фільм. Просто е, ви ну, зробили гру, потім поняли, що це реально крута штука, і вирішили зробити фільм по цій самій грі. То не, то не гру зробили по фільму, а навпаки, фільм зробили по грі. Отак от сталося. Угу. Ну, недавно там якийсь чувак був, зробив от таку саму карту в Роблоксі, просто як FNAF один. Все те саме. От якраз зараз на ній граю. У нас друга ніч, перша година, всі стоять на місці, і це дуже мене тішить. Я не хочу, щоб зараз вийшов Бонні і тупо мене схавав. Бо в другу ніч не можна такого припустити. От якби він мене з'їв четверту ніч, то я б понімав, бо четверта ніч то саме складна ніч. Поки що всі стоять на місці. Я вже це повторюю якийсь сто раз. Угу. Добре. Так. Ходимо в камери, нікого нема. Це добре. Цікаво, що ми дивимося з камери? Камери? Ось з якогось планшету. Я думаю, з якогось планшету. Ну, або з ноутбука. Так, давайте оцінимо інтер'єр у цій кімнаті. Мені не подобається. По-перше, тут броньовані двері. Ну, це добре. По камерам все ок. Вентилятор, кекс, плакат, Кока-кола, чи що це таке? Якась фігня, невеличкий телевізор, телефон, з якого нам дзвонили на самому початку, і лампочка. Прикольно. Окей. Ай, щось вони поки не хочуть виходити, вже друга година ночі. Вот, стоять собі спокійно, нічого не роблять. Їм нормально. Вони просто мусять ходити по піцерії і хавати людей. А ми маємо дивитися, що вони цього з нами не зробили. Ну добре, чекаємо. Та й чого вони не виходять? Мені вже скучно стало. Третя година, ще три години треба прожити. От зараз вони, походу, і вийдуть. А, ну воно вже таке ставалося в першій ночі. По ідеї, зараз Бонні появиться на камері перший, перша. А, та, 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 та. Во він. На, він в залі.
Так, спокійно. Я тільки що чув Фоксі. Так, його нема. Не, добре. Я тільки що Фоксі чув. Я вам, я чесно, це похоже на постанову, але я чув Фоксі. Оце його бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ні, це страшно. Ну, але він ніби не біг. Фоксі він такий, різкий. Ну, тупо може на вас просто побігти і вас зжерти. Ну, якщо ви бачите на камерах, що він біжить, треба просто максимально жорстко закривати ліві двері. Він вас схаває. От на кухні тут є тільки аудіо, аудіо only, тут камери немає. Вона там не працює. А мені б хотілося б кухню побачити. Блін, жалко, це не ля. Ну і в самому фільмі теж кухню так-то не показували. Ні. А ну та в самому фільмі теж її не показували. Опана, що ти дивишся на мене? От що ти дивишся? Ну ти думаєш, що я- якщо ти будеш дивитися. Так, його нема. Ти думаєш, якщо ти будеш на мене дивитись, то я зараз тако вийду з цих грьобаних дверей і прийду до тебе. Ну от що він дивиться? От, от гарно би було, якби ви лайк поставили. Якщо вам подобається це відео, лайк поставте. Якщо вам подобаються хорори, то лайк поставте. Якщо нічого з цього не подобається, то все одно лайк поставте. М? От якби ви лайк поставили, то це було би круто. А то, що він на мене дивиться, от отако, м то це взагалі не круто. П'ята година, одна година мені треба прожити. Просто одна маленька година. Саме звичайно. Ну що ти на мене дивишся? Що ти легше стане, якщо ти будеш на мене дивитися вічно? Ну, це капець. Поки нікого біля мене нема, мене це тішить. Ох, ой, страшно мені. Коли вже та шоста настане? Чому так довго? Угу. Добре, що розроби не додумались до того, що от година одна в цій грі буде як реальна година. То б довелось шість годин тут сидіти грати. М? Ай, в мене тридцять відсотків. Ну чому? Чому, чому ти так довго? Ладно, тридцять один. Так, е, Бонні в коридорі. Чіка хіба досі на мене дивиться. Там. Хва... О, сюди. Тільки хотів сказати, то хватить на мене дивитися. Фух. Нарешті, ми це пережили. Ура! Ми пережили. Все. Ну, я думаю, на цьому можна закінчувати. Третю ніч будемо знімати вже в наступних частинах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока-пока-пока-пока-пока.